Психологи не дають порад. На жаль, цією фразою часто користуються для того, щоб не давати конкретики. Ви на каналі Миколи, мене звати Микола, я практикуючий психолог. І сьогодні поділюся з вами 5 інсайтами з власної психологічної практики консультування людей. І отже, перше, те, що ви бачите на слайді моїй презентації, це конкретика. Як я вже сказав, більшість психологів не дає конкретики. Я коли навчався і дивився дуже багато відеороликів на Ютубі, та і зараз я це роблю, я помітив, що більшість спеціалістів, вони люблять висловлювати свої думки щодо того, звідки береться проблема, де її причини, розповідають про дитинство, дають погляди з психоаналізу. Але що ж з цим всім робити, говорить дуже мало хто, або й зовсім не люблять про це говорити. І коли я почав практикувати сам, я зіштовхнувся з тим, що люди справді хочуть конкретики. Вони не мають бажання без кінця обговорювати одне і те ж саме, обговорювати проблему, вони хочуть її вирішувати. Адже навіть у самій абревіатурі КПТ, когнітивно-поведінкова психотерапія, є слово поведінкова, а це значить, що психолог повинен давати конкретні інструменти, конкретні поведінкові завдання, щоб людина не тільки думки змінювала, а і власну поведінку, щоб мозок фіксував, коли ми діємо інакше, земля з-під ніг не йде, і все гаразд. Власне, такою величезною кількістю завдань та інструментів повниться багато підручників по когнітивно-поведінковій психотерапії. І ось зараз на другому слайді ви можете побачити відгук клієнтки, яка так і пише, що ось це блукання в хащах їй не потрібне, і вона вдячна за надані їй чіткі інструменти, як покращувати своє життя. Друге. Клієнти надто добрі. Більшість людей, які до мене звертаються, вони являються класичними славними хлопцями по Роберту Гловеру або хорошими дівчатками по Махо Мольфіно і багатьом іншим авторкам. Насправді, батьки таких людей зробили їм ведмежу послугу. Вони навчили бути їх хорошими, уступати, не доносити своє. І таким чином вони хотіли вберегти їх від конфліктів, але без конфліктів неможливе нормальне, повноцінне доросле життя. Потрібно не уникати конфліктів і не вберігати дітей від конфліктів, а навчати їх конфліктувати. Подумайте, як би ви відповіли на наступне запитання. Що оберете? Щоб у стосунках партнер спокійно доносив вам, що йому не подобається, чи аби він бісився, мовчав і разом з тим нічого вам не казав? Скільки б людей я не запитував, усі як один відповідають, що краще б неприємна розмова була піднята і людина не мовчала, а спокійно вам сказала, що їй не подобається.
Проте треба завжди починати з себе. І якщо ви хочете, аби ваш партнер, партнерка були з вами відвертими і спокійно доносили, що їм не подобається, робіть те саме. Починати потрібно завжди з себе. Третє. Одним з найпоширеніших запитів у моїй практиці є наступний. Я не знаю, чого хочу. І він стосується багатьох сфер. Не знаю, чи потрібні мені ці стосунки, чи ні. Хочу я починати власну справу, чи залишатися на тій роботі, яка у мене є. У мене відчуття, наче я застряг, і я не знаю, що мені далі робити. Проте дивіться, парадокс у тому, що насправді найчастіше люди знають, чого вони хочуть, але бояться обрати, робити те, що вони хочуть, тому що їх лякають наслідки свого вибору. Отже, ще раз, вони знають, чого вони хочуть, але вони бояться це робити. До речі, якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою, на моєму каналі є величезний годинний практикум з 3 практичними вправами, цілим рядом запитань для саморефлексії, як зрозуміти, чого я хочу. Закликаю вас до перегляду. А ми їдемо до наступного слайду. Отже, четверте – це авторська позиція. Багато вже було про це сказано, але насправді я помітив чітку кореляцію, що люди, яким вдається усвідомити, хочу підкреслити, не зрозуміти, а саме усвідомити, що кожен з нас створює власне життя і всі події, які нас оточують, така людина прогресує швидше за інших. Дивіться, як тільки людина змінює запитання, ну як він міг зі мною вчинити так у попередніх стосунках? На запитання, як я могла дозволити йому вчинити так з собою у попередніх стосунках? Як тільки людина змінює одне запитання на інше, вона одразу стає в авторську позицію, і в такій позиції вона може робити висновки, навчатися, тренуватися, щоб не допускати негативного досвіду у майбутньому. Друзі, запам'ятайте те, що найефективніший спосіб змінювати когось – це на власному прикладі. Коли ми змінюємось, то змінюються обставини, змінюються люди, які нас оточують. Розумієте, ви не можете казати комусь, другові, дитині з цигаркою в зубах, що курити це погано. <laughs> Ну, погодьтесь, це абсурд, це ніхто не буде сприймати серйозно. Але якщо ви кинете палити, займетесь спортом і станете щасливіше, то інші на вас подивляться і вже тоді до ваших слів будуть прислухатися. І насправді, коли дійсно ми беремо на себе повну відповідальність за своє життя, то воно починає змінюватись, бо змінюємось ми. Але ж якщо ми не змінюємось, ну тоді приведу вам цитату стоїків. Якщо ти не змінюєшся, усе повторюється.
Ну і п'яте, фінальний інсайт – це пошук психолога. Насправді така болюча тема, і тут хочеться стати тим майстром, знаєте, який приходить до вас додому і каже, а що взагалі тут попередні майстри наробили? <laughs> Тому що і тут криво, і тут проводка зі стіни стирчить. Тому що коли працюєш з людьми і чуєш ті методи, методики, якими користувалися попередні спеціалісти, що вони казали, як вони часто навіть знецінювали, то, ну, стає, знаєте, якось не по собі. Та і ви можете зайти на будь-який майданчик, я, наприклад, зокрема, практикую на Mindly, і подивитися просто відео-візитки тих людей, які там працюють, що вони говорять, як вони говорять. І ви подивитеся так штук 10-15, і справді вже і не хочеться <laughs> звертатися по допомогу. Тому як обрати спеціаліста? Дивіться, по-перше, окрім освіти, дивіться на реальні відгуки. Чому це важливо? Тому що освіту, велику купу дипломів можна здобути дистанційно, онлайн, з виключеною веб-камерою, паралельно граючи у Майнкрафт. І насправді у наш час, як би це не звучало, але, на жаль, наявність великої купи дипломів говорить тільки про те, що у людини є велика купа дипломів. Про її професійність це нічого не говорить. Отже, відгуки. Дуже важливо шукати відгуки реальних людей, які можна перевірити. Друге. Великим плюсом буде, якщо ви знайдете соціальні мережі спеціаліста, до якого хочете звернутися. Вам потрібно подивитися, що це за людина, чи є у вас спільний вайб, що він говорить, які техніки він використовує, чи він являється професіоналом чи ні. Тобто старайтеся дивитися на конкретику і на те, що ви можете перевірити, а вже тоді звертайтеся. Отже, друзі, ми підійшли до кінця і сподіваюся, що вам було цікаво. Прошу вас поставити лайки, написати коментарі і підписуватися на цей канал, тому що я проводжу тут багато корисних практикумів і взагалі стараюся як можу, щоб, знаєте, збагачувати і покращувати ментальне <laughs> здоров'я українців. І якщо ви любите читати і хочете отримувати анонси про нові практикуми, обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там справді цікаво, я стараюсь. Все, дякую за перегляд, до зустрічі!